Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок і починаємо ми криваву битву. Без хіла і возрождення. Кстати, в лігу я залишився з такими ось результатами. 35 тисяч. Коротше, залишився на наступний тиждень. Докачав Джилаха. Будемо грати далі. А поки що розпочинаємо турнір. Ось таку я оборону натикав. Сильно не думав, там з чого було, з того і скліпав. Погнали. Так. Візьмемо шишку. Я ж нею ще ні разу не грав. Візьмемо кедмана по любасіку. І візьмемо ще одного кедмана. Візьмемо Люську і візьмемо. Ну, давайте поки що так. Так, що у нас тут з загонами? Давайте цьому дамо посильніший. Шишки дамо пожирніший. Так, тут все вроді правильно. Без отхила турнірчики, конечно, стремноваті. Так, ну давайте зелень зберемо. Ще, звісно, зеленю проти червоного йти. Може, щось синє треба було пошукати. Ну, то таке. Давайте так. О, ми піднімемо жовту. Так, блін, не встигаємо. Не встигаємо ми каченя зарядити. І я не хочу жовтих поки чіпати. Для того, щоб Люською потім контру зняти. Так. Кстати, я його десь зловив, цього фіранта недавно. Але в мене були трошки інші цілі для качу. Так. Довбемо в каченя. Побачимо, кому він порозкидує. От жлобіна. Якось у людей працює нормально, у мене.
Так, ну не козел. Давайте будем. Цей слабший. Будемо якось так. Так, контру не положили. Жовтенький беремо один. Так, вистачило нам одного. Давайте приблокуємо цього дядька. Та, турнір, походу, буде нудний. Люську приблокуємо. Ну, диви, ну, ёлки-палки, чого ж ти така жадіна? Так, синій добили. Давайте Кедмана. Так, все-таки не зря каченя взяв. Що хай буде. Нехай буде. Люська. У мене те з фіолів немає вибирати кого. Капріот не вкачаний, Тібуртус там теж не поломаний. Немає. Ладно, давайте ще разок так. Там же ж я ще ту жовту вкачав. З міньйонами. Я ж її спеціально качав для цього турніру. Надо буде якось поюзати. Так, давайте подивимося, що повилазить. Так, трошки вилізло. Ой, не туди. Так. Та як ти не крути, не встигаєш, да? Чи встигнемо? Ні, не встигаємо. Ну, звісно, кого ж блокувати? Тих, хто заряджений. Тих, хто заробити буде. Чекаємо. О, каченя добираємо. Тихо. Так. Як не крути, мені той кальо там неприємний.
Так, давайте так, давайте так. Сейчас мы калёшку будем Люськой блочить. Атаку ми їм зрізали. Так, добили. Кальо добили точно. Раз, два. Так, ну думаю, з Францем ми з цим подлюкою справимося. Призивів 50 зробив. Так його і не призвав. І призивав чисто заради нього. Так він мені й не упав. Ну нічого, без нього жили і далі поживемо. Так, ну синій в мене є один, другий. Я не знаю, давайте якось тако так поіграємо. Це сюди, так, цього сюди. А. Ну і шишку. Хто там ще є? Ну тут хіли, так що. Що можна ще, знаєте, кого? Та ладно, ні. Я так ту жовтеньку хочу взяти. Це я не пам'ятаю, як її звати там. Так, може і потрібно було жовтенькою пограти. Так, давайте 4. Ой, п'ятірочка, добре. Так, блокуємо. Все одно добить не дадуть. Давайте в нього так фіол запустимо. Що? Якщо б качки там не було, то мені здається, щоб і камінець не вилетів. І він би ультував. Ну, така це гра. Так, давайте синеньких. Давайте так. Так, каченя запускаємо.
Чись нікому передавати не хочуть. Так, раз, два, три, шість на полі є. Він буде бити по трьом. По трьом у нас нема, б'ємо по двом. Та йоп твою дивізію. Да, довго, нудно. Так, добавимо собі атаки. Давайте трошки будемо пришвидшуватися. Бо ця возня мені не подобається. Так, давайте цього доб'ємо. Зараз ще з тими шипами 371 будемо мучитися. Так, сині. Давай, стріляй, що я тебе зря качав. Так, погнали. Погнали. Сині мені не подобаються. Беремо так назад. Може, якусь отражалочку треба було, але вона б все одно не хілила. Так, давайте так, спочатку. Давайте так. Якось геть паршиво з камінцем. Так, зелені. Так, давайте качку заряджати.
Блін, кого із них заблокувати? Мені кабан не подобається. Давайте ще ходик почекаємо. Давайте цього так. Цих так. Блін, стою на балконі. Думаю, що таке шкребеться, кицька на балкон проситься. Така погодка, в принципі, приятна. Так, ще один хід. Молодець, хоч раз то перекинули. Давайте туди. Ну, цей раз, да. Цей раз качки браво. Отрабатує за попередні поєдинки. Так. Так. Так, ще один поєдинок. Що ця шишка не витягує? Що з нею не так? Погнали. Так. Угу. Це цей, що з шипами. Да? Да. Да, теж вони непогано стоять. Угу. По 500 хп шип. Нормально так. Тільки не розумію, нафіга він хілів понаставляв. Ладно, давайте так.
Давайте так. Так, все одно він його висрав. Все, добили. А тут, ну, <laughs> чисто камінь шукати і добивати. Блін, а чого я на шишку грішу? Вона ж середня. А кедмани то і швидкі, і в костюмах. А я шишку пресую, що вона довго заряджається. Так, давайте цього. Ладно. Доб'єм, хотів сказати. Так, це атаку ріже, так що лучше його приблочить, щоб ми ще довше ще не колупалися з ним. Так, думаю, з денька третього так буде поскладніше. Тут поки довго, ну, продуктивно. Так, оборона, що ще не нападали. Добренько, дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Миру, щастя, добра всім.